Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і ви на каналі Теліжанина, і це подорож Україною у Euro Truck Simulator 2. Ну що ж, в передній частині ми побували в Коростені, в Києві, в Білій Церкві, в Вінниці, Умані і також у Первомайську. Також за кадром, за записом я трішки побавився, заробив трішки грошеняток, а сьогодні ми знову продовжуємо подорожувати. Сьогодні ми побуваємо в двох цікавих обласних центрах України. Давайте виберемо, звичайно, що вантаж. Цікавенько, що тут у нас є. Ну, я вибрав шлях до Кропивницького. Погнали! Ну що ж, ми виїжджаємо з Уманя і ми прямуємо у Кропивницький. Надіюся, що ви знаєте про такий обласний центр <laughs> Кропивницький. Якщо не знали, то напишіть в коментарях. Як це не знати, місто Кропивницький знаходиться в центральній частині України. Так, ну ми, звичайно, що будемо виїжджати звідси і проїдемо трошки через Умань. Ось так, якщо ви хочете продовження даної рубрики, то не забувайте про ваші вподобайки, про ваші позитивні коментарі. Саме ці речі мотивують мене робити наступні видива саме про Euro Truck Simulator 2. І, звичайно, що наша нова рубрика «Подорож Україною», де ми відвідуємо кожен обласний центр, ну а також деякі найбільші міста України. Також, можливо, там Крим, Донбас і так далі. Ну що ж, ми вже майже доїхали <clears throat> до Уманя. Зараз я вам покажу це місто. Можливо, ви його не бачили, ну але на даний час ви його побачите. Ось так виглядає наш європейський Умань. Ось так непоганенько, непоганенько. Якщо ви не бачили попереднього видива, то обов'язково його перегляньте. Воно досить та досить цікаве. І ми, звичайно, що їхали через Умань. А сьогодні нам потрібно їхати аж в Кропивницький, а потім ще один цікавий населений пункт. <laughs> Цікавенький обласний центр. Також пишіть, звідкиля ви мене дивитеся і куди поїхати у наступному видиві. А поїхати в те місце, де ми, звичайно, що не були. Так, ну що ж, зараз тут, о, все. Мигалик запрацював, зелений колір нам показує, зелене світло, все, рушаємо і виїжджатимемо, звичайно, що із Уманя. Так, Знаєте, я хотів би трішечки змінити щось в цій поїздці, бо я хочу отримати набагато більше досвіду, тому я поїду одеською трасою. Звичайно, я міг би поїхати прямо і отримати менше досвіду і приїхати набагато швидше, але я хочу приїхати через одеську трасу, приїхати трішечки через Первомайськ, і, звичайно, що ми опинимося у Кропивницькому. Ще трішки подивимося на місто, та і, звичайно, ми отримуємо більше досвіду, чим не досить таки наділи, що ми його отримаємо більше. <clears throat> Але гра тут дає більше досвіду від того, скільки ми, звичайно, що проїдемо кілометрів ось цією автівочкою. Ну, будь-якою, звичайно, що проїдемо. Так, їдемо на одеську трасу і, звичайно, що ми скоро зустрінемося у Первомайську. Погнали! Ну що ж, я вже майже доїхав до Первомайська. Ми зараз туди заїдемо. Звичайно, що я вибачаюсь, бо в попередній частині я трішки помилився. На жаль, <clears throat> в Первомайську не розвинена кольорова металургія, тут досить розвинена швейна промисловість і також харчова. Тому прошу вибачення, я трішки помилився. Звичайно, нас зустрічає шампунь Nivea Men. <clears throat> Як же ж без цього? Я ще вибачаю за те, що я, можливо, кашлятиму, можливо, в мене просідатиме голос, тому що <clears throat> я часто хворію, тому й не дивно. Ось, до речі, Первомайськ. Ось він так у нас непоганенько виглядає. <laughs> Справжнє європейське місто. Напевно, що схоже таке і до Уманя, бо тому що ми через Умань їхали. Там був також такий європейський комплекс, і тут також у нас європейський комплекс. Ой, навіть не знаю, в наступній частині куди ми вирушимо. Можливо, на південь вирушимо, глянемо, що там у нас є на півдні. Я, звичайно, багатенько разів був на півдні, коли, звичайно, ще їхав на море. Так, ми вже виїжджаємо із Первомайська. Наступний населений пункт у нас Кропивницький. Оглянемо, що це у нас за місто, я трішки вам про нього, звичайно, що розповім. Так, ось, до речі, заправна станція, і ми вже майже в'їхали в Кропивницьку область. Що я можу сказати про місто Кропивницький? Це те, що на честь, ну, звичайно, він був Кіровоград, а тепер Кропивницький. Його назвали на честь відомого актора театру. Десь на початку ХХ століття у Кропивницькому заснували один театр, тобто відкрили, і був відомий актор, і на честь його назвали, на честь його прізвища назвали Кропивницьким. Ось така цікава історія тієї назви. Звичайно, що ми скоро вже доїдемо у Кропивницький. Ну, тут, крім берізок нічогісінької немає. Прості дороги нашої Кропивниччини. Ще, можливо, багато хто не чув, можливо, багато хто не знав, але в Кропивницькому виробляють морозиво «Ласка». Ну, я знаю, що багато хто не знав, що виробляється морозиво «Ласка» саме в Кропивницькому. Я, якщо чесно, також <laughs> навіть і не знав, поки не прочитав про це, <laughs> про самий Кропивницький. Серйозно, я навіть не знав, що в Кропивницькому виробляють таке морозиво. Чесно, не знав. О, ми вже приїхали. Ви тільки погляньте, тут у нас навіть є АТБ. Ось бачите, Кропивницький АТБ нас зустрічає. Класненько та класненько, ми навіть АТБ тут можемо побачити на цій мапі. Так, ну але ми не зупиняємося, ми продовжуємо наш шлях, і ми вже в'їхали в Кропивницький. Ще Кропивницькому виробляють і є швейна промисловість, і також машинобудівна. Ну не подумайте, тут автомобілі не виробляють, тут виробляють остаткування для АЕС, ну і також там спеціальні деталі для автомобілів. Ось так. Тому не думайте, що тут виробляють автомобілі, хоча це місто досить таки промислове. Тут розвинена і хімічна промисловість, і також і виробництво одягу, тканин. Досить таке промислове містечко, компактне, європейське. Я спочатку думав, що воно занадто велике, але виявляється, що воно в розмірах, напевно, ще як Івано-Франківськ. Можливо, трішки більше. <clears throat> Точно я вам не скажу. Ну, а ще через Кропивницький протікає річка Інгулець. І ми, звичайно, що їдемо <laughs> через цю річку. Ось непогано так воно виглядає. Ми бачимо забудови старі, також бачимо пам'ятник. Я читав, що це пам'ятник Божій Матері. Чесно, я читав, я бачив, це досить добре, що тут є цей пам'ятник. Ми таки бачимо, що щось таке схоже тут у Кропивницькому є. Тому румунам, звичайно, що вподобайка. Схожість таки в цьому Кропивницькому є. Такі будівлі там є. Я хоча в Кропивницькому не був, але я знаю. Знаю добренько про це місто, про його економічний стан. Під'їжджаємо, давайте розвантажуватися, вивантажимо те, що ми привезли з Уманя, і, звичайно, що виконаємо це замовлення. Все, ми в Кропивницькому побували, а тебе побачили. І зараз ще під'їдемо, станемо, розвантажимося і попрямуємо далі. Прямуємо ще в один населений пункт, який ви також, напевно, що добре знаєте, і я трішечки вам про нього розповім. Звичайно, те, що я <laughs> знаю свого досвіду, те, що я дізнався про це місто, все. Завдання ми виконали, більше досвіду отримали. Це досить та досить добре. Ну а далі, давайте ми поїдемо. А буде замовлення від Кропивницького до Черкас. На жаль, нема. На жаль, нема цього замовлення. Ну добре, таки з Києва будемо їхати в Черкаси. Чудесненько. З Києва до Черкас, але за Києвом у нас буде місце. Все-таки ми виїжджаємо, ми не з самого Києва виїжджаємо, там недалечко від Києва знаходиться також якась одна фірма, і ми звідси веземо замовлення, веземо в Черкаси. До речі, пишіть, хто з Черкас, що ви знаєте про Черкаси і що ви знаєте про місто Кропивницький. Ну а їхатимемо ми через Полтавську область, через Полтавщину, тому що там є довга траса. Ну і, звичайно, ми потім повернемо на Черкащину. Ось так. Зараз ми звідсиля вийдемо. Так, давай. Все добренько, добренько, зелене світло у нас сяє, це чудово. Можемо продовжувати далі наш шлях. <laughs> Бо тому що у нас подорож України. Я, звичайно, хотів в цій серії взагалі-то поїхати в іншому напрямку, але так як вантажу у нас потрібного не було, тому ми їдемо, звичайно, що ми їхали в Кропивницький і також ми їдемо у Черкаси. Ну, як-не-як, потрібно в цих містах побувати. Треба вам їх показати. І я ще дізнаюся, що у нас тут є, що зробили румуни і що у нас є схожого. Схожого в цьому місті з реальністю. Так, звичайно, що тут не буде багато чого схожого, бо, на жаль, це все зроблено не за реальними стандартами. Та й тут взагалі-то масштаб досить такий дрібний. Місто дуже сильно зменшене в 29 разів. Ви уявіть собі, масштаб міста зменшений в 29 разів. Тому румуни робили все приблизно.
Цікаво, коли наші українці зроблять повну мапу України. Було б цікаво на ній побавитися, оглянути. І, звичайно, у нас буде більше схожості, тому що ми живемо в Україні, ми більше знаємо про Україну, чим румуни. Ми багато чого знаємо. Ну і, звичайно, що нас під час цієї подорожі радує Укравтодор. Дякуємо Укравтодору за те, що він <laughs> зробив ось такий переїзд, і ми їдемо не тією дорогою, а їдемо саме ось цими розвилочками. Так, ну що ж, ми виїжджаємо в Київ, з Київської області в'їжджаємо в Полтавську область. Пишіть, хто з Полтавщини, хто що знає про Полтавську область. Так, ми сьогодні не їхатимемо в Полтаву, тому що це далі їхати. А сьогодні ми поїдемо у Ой, ми вже були в Кропивницькому. Сьогодні ми поїдемо в Черкаси. Ну, тому що цей ще день не закінчився, звичайно, що ми їдемо в Черкаси, ну а в Полтаву ми колись таки заїдемо. Тут, до речі, є ще Кременчук, Лубни, ну, звичайно, що Полтава. Аж три міста в Полтавській області. Три міста. Хоча в Донецькій області там також є три міста: Краматорськ, Донецьк і Маріуполь. Ми, звичайно, туди також заїдемо. Подивимося, чи там справді буде в Маріуполі Азовсталь. Мені дуже цікаво. І так, ми знаємо деяку ситуацію, що там коїться, так, і ми віримо в те, що перемога буде за нами і все вирішать Збройні Сили України. Так, і, звичайно, як же ж без цього, як же ж без будівництва біля траси <laughs> Полтавської, як же ж без них? Бо тому що часто, коли їжджу від свого місця прожитку до Києва, то часто будують якісь нові прибудови, ті самі АТБ також вибудовують. Їдеш, наприклад, від Білої Церкви і бачиш, напевно, з десяток АТБ в напрямку до Києва. Біля Глевах їх взагалі багато. Я насправді ніколи не був в Полтавській області. Серйозно, ніколи не був, але чув, що там досить сильно поширена українська культура. Саме там, як там, малярство, розпис, килимарство, виготовлення посуду за старими стандартними. Класно насправді. Та й колись, коли козацтво було, то саме Полтава було таким великим центром козацтва. Не Запоріжжя, а саме Полтава, Лубни, оці самі міста.
Відомі, напевно, про них знаєте. Так, ми повертаємо, тому що нам потрібно їхати саме у Черкаську область. Ще Полтавщина досить відома великою кількістю церков. Таких церков, як на Полтавщині, ви ніде не зустрінете в Україні. Ось в такому стилі. Ви їх ніде не зустрінете, тому що на Київщині одні, на Черкащині одні, та насправді по всіх областях, ну, різні. Хоча є місця, де вони і не такі, та й релігія скрізь, можливо, і різна. Кількість віруючих різна, та і в нас, звичайно, що є і люди, які вірують саме по-іншому, не православні, а католики, також і євреї у нас. Досить така немала частка. Тому ось так, а ми їдемо ось <laughs> цією польовою дорогою, ще й вночі, уявіть собі, як же ж без цих пригодоньок. І ми отримуємо ламповий дощ. Вночі ламповий дощ. Класно, класно, коли ж я доїду до цих Черкас? Я спочатку думав, що ми взагалі їхатимемо трасою, але виявилося, що ми їхатимемо польовими дорогами. Так, румуни казали, що буде багато польових доріг. І ви, звичайно, що бачили, що ми виїжджали з Коростенського лісу, а це ми їдемо, та тут навіть і не ліс, я б не назвав би це лісом, тому що Черкащина відома тим, що тут добре розвинене сільське господарство. Тут є посівні площі дуже великі, ну і також тут, ну вибачте, але тут лісистість не така висока, як в самій Київщині чи Житомирщині, про яку ми також говорили неодноразово. Так, цікавенько, коли ж ми туди доїдемо і що нам траплятиметься, звичайно, що <laughs> цим шляхом. Так, їдемо, нічогісінько я не бачу. Нарешті цивілізація. Ура! Ми зустріли село. Хоч якесь село ми тут зустріли. Не знаю, як це воно тут у нас називається, це село, але напевно, що якесь героїчне село. Нам пощастило з ним. Значить, ми таки ближче до Черкас. Та я і бачу на нашому GPS, що тут якась буде розвилочка, і ми виїдемо, звичайно, що на головну трасу. І будемо їхати до Черкас. Так, і я вже розвертаюся. Доїхали нарешті до дороги. Це просто було довгенько, довгенько ми їхали цими польовими дорогами, та й нічогісінько не видно, можна перевернутися, можна взагалі не туди завернути. Справді складно, складно тут. Так, мені здається, що ми їдемо через Дніпро. Бо тому що ми вже бачимо міст. Он там зараз буде у нас міст, а тут у нас залізна дорога.
Класно, ми їдемо через Дніпро. Їдемо із лівого берега, їдемо до правого берега. <clears throat> То нам ще лишається не так і багато. Це у нас Дніпро, Каховське водосховище, найбільше. Чекайте, ні, не Каховське. Там якось по-іншому називається Каховське водосховище внизу. Канівське, вибачте, Канівське водосховище. Ну, тому що... Може, то справді був Канів? Серйозно, може, то справді був Канів, ми через Канів їхали. Ну, але ми вже знаходимося в Черкасах. Черкаси відомі тим, що тут виробляють автомобілі. Ви, напевно, що знаєте про мікроавтобуси «Богдан» і також про інший транспорт, як ВАЗ тут складають, і також Hyundai. Напевно, що Hyundai, ну, легкові автомобілі тут збирають. Тут є промисловість добре розвинена, машинобудування саме в Черкасах. Так, ми вже скоро доїдемо до розвантаження. Ось таке в нас <laughs> місто, відоме виробництвом автомобілів. Так, давайте розвертатися. Так, розвертаємося, нам потрібно сюди. Такі, бачите, такі розвилочки, такі вулички. Але ми зараз заїдемо от сюди. Розвантажимося і на це видиво це буде кінець. Так, на жаль, воно видиво не таке у нас здається великим, але постараємося наступний раз його зробити набагато більшим. Я постараюся. Все, ми виконуємо і ми переходимо аж на наступний рівень. Давайте покращувати ось це. Так, спеціальні вантажі ми покращили. Ну, ось таке у нас видиво. Ми побували в Кропивницькому і також побували в Черкасах. В наступному видиві ми побуваємо ще в деяких цікавих місцях. Ну, дане відео вже закінчується. Я вам дякую, що ви його переглянули, поставили вподобайку, написали позитивний коментар, тому що ці речі мотивують мене робити наступні відео про Euro Truck Simulator. Ну, ще не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!